Натисне кремлівський диктатор червону кнопку чи не натисне? Президент України Володимир Зеленський відповів на ядерний шантаж Владіміра Путіна. Позицію глави держави та прогнози озвучу просто зараз на каналі Сейчас. Отже, тему ядерки пан Зеленський розкрив у свіжому інтерв'ю журналістам бі бі сі. Гарант вважає, що кривавий правитель своєї федерації все ж не вдасться до застосування ядерної зброї. Разом з тим він наголосив, не можна бути впевненим щодо лідера країни, який втратив зв'язок із реальністю. Далі пряма мова. Він буде говорити про використання ядерної зброї, але я не думаю, що він готовий до цього, тому що він боїться за своє життя. Він його дуже любить. Але я ніяк не можу сказати напевно, особливо про людину, яка не має жодних зв'язків з реальністю, яка в двадцять першому столітті розв'язала повномасштабну війну проти свого сусіда. Відкинув ризики ескалації і керівник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Він переконаний, Росія не піде на застосування ядерної зброї. Про це йдеться у статті The Economist від двадцятого червня. Ось що відповів головний розвідник країни. Зацитую. Як керівник розвідки, я вам прямо кажу, цього не станеться. При всій моїй неприязні до Російської Федерації, ідіотів у керівництві країною там не так багато. Та навіть якщо російський недоправитель напряму не дасть вказівку відчиняти червону ядерну валізку, у нього є інша больова точка, на яку можна давити. І розташована вона в Україні. Я маю на увазі Запорізьку атомну електростанцію. Це питання також доволі часто підіймається у медіа. Так от, нещодавно президент компанії «Енергоатом» Петро Котін констатував, після підриву Каховської гідроелектростанції нічого не можна гарантувати. Далі дослівно. Після підриву дамби небезпека надзвичайної ситуації на Запорізькій АЕС збільшилась. Днями глава розвідки Кирило Буданов заявив, що росіяни замінували ставок-охолоджувач станції. Якщо систему охолодження пошкодити, можуть виникнути значні проблеми. Ну а під значними проблемами криється небезпека не тільки всеукраїнського масштабу. У разі вибуху на атомному об'єкті зона відчуження може скласти тридцять тисяч квадратних кілометрів, а забруднена територія лише, просто уявіть собі, два мільйона квадратних кілометрів. Це майже вся Україна. А ще небезпечна радіоактивна хмара забруднення охопить сусідні держави. Зокрема, у зоні ризику опиняться Туреччина, Білорусь, Молдова, Румунія, ну і, власне, сама Росія.
Я ж нагадаю, що російські чиновники та і сам диктатор Владимир Путін неодноразово вже погрожували Україні та світу ядерною зброєю. Для нібито більшої переконливості кривавий карлик розміщує свої тактичні ядерні боєголовки ще й на території сусідньої країни Білорусі. Інформація про те, що росіяни завели в республіку першу партію ядерки, першим озвучив мінський диктатор Олександр Лукашенко ще шістнадцятого червня. Та наша розвідка уточнює, ну і заспокоює. Станом на зараз білоруські сховища порожні. Аналогічний висновок зробила моніторингова група «Білоруський гаюн», повідомивши, що інформація про переміщення в країну небезпечних снарядів не має фактичного підтвердження. А чи реагуєте ви вже на цей блеф? Або ж навпаки, все ж таки вважаєте небезпеку досить серйозною? Дуже цікаво побачити ваші думки у коментарях під цим відео. І я зайвий раз вам нагадаю про вподобайку та підписку на наш канал. Всій нашій команді Сейчас дуже важливо бачити ваш зворотній зв'язок. Ну і зараз зазначу, що у вівторок прогнози відносно дій Путіна із ядерною кнопкою дав президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Якщо хочете згадати, що ж каже американський лідер, не ставте це відео на паузу. Його заяви вже за мить, тому дивімося разом. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден виступив із тривожною заявою. Загроза того, що Путін може застосувати тактичну ядерну зброю, є реальною. Наскільки велика небезпека може нависнути над Україною, розкажу просто зараз на каналі Сейчас. Отже, американський президент наголосив, що його турбує можливе застосування Путіним ядерної зброї. Про це він сказав групі донорів у Каліфорнії, повідомляє Reuters. Видання наводить пряму мову політика. Коли я виступав тут близько двох років тому і говорив, що мене турбує пересихання річки Колорадо, всі дивилися на мене як на божевільного. Вони дивилися на мене так само, як і тоді, коли я сказав, що мене турбує використання Путіним тактичної ядерної зброї. Це реально, сказав Байден. Тому і зараз лідер США прогнозує подібне нерозуміння. Зазначу, що буквально у цю суботу, сімнадцятого червня, Байден назвав заяви Путіна про розміщення перших одиниць тактичної ядерної зброї на території Білорусі абсолютно безвідповідальними. І тут же нагадаю, що за день до цієї заяви Байдена перші російські тактичні ядерні заряди опинилися на території сусідньої держави. Кривавий кремлівський диктатор додав, що всі російські ядерні заряди мають бути переміщені, цитую, до кінця літа, до кінця року. Вимушена продовжити цитування. Ми цю роботу виконаємо цілком і повністю. Це як елемент стримування. Щоб усі, хто задумається про те, щоб завдати нам стратегічної поразки, не забували про цю обставину, сказав Путін.
В Головному управлінні розвідки Міноборони України відреагували на російську ядерку, назвавши ці дії закадичних друзів-диктаторів танцями з бубном, які є цілком очікуваними. Далі пряма мова. Звісно, народ Білорусі вчергове опиняється в заручниках, тепер уже додатково з елементом ядерного аргументу, ядерного шантажу. Чимось додатковим для Європи, для НАТО, для України це не загрожує. Але Путін показує, мовляв, ще може зробити якісь кілька кроків на шаховій дошці, пояснив представник відомства Андрій Юсов. І до слова про НАТО. Тут я додам важливу тезу від генсека Альянсу Єнса Столтенберга. Розміщення ядерної російської зброї в Білорусі посилює вимогу України щодо швидкого вступу у Північно-Атлантичний альянс, вважає він. Тепер дослівно. Альянс із занепокоєнням стежить за подіями у Білорусі, хоч наразі не бачить ознак підготовки до застосування ядерної зброї в осяжному майбутньому. Кінець цитати. І наостанок ще додам аналітику від Інституту вивчення війни. Фахівці оцінили загрозу ескалації через загрозу перекидання ядерки до сусідньої країни. Так от, розгортання російської тактичної ядерної зброї у Білорусі, кажуть спеціалісти, є частиною довготривалих зусиль, спрямованих на закріплення фактичного військового контролю Російської Федерації над Республікою Білорусь. Аналітики роблять висновок, що дуже малоймовірно, що ці дії означатимуть саме ескалацію. А як вважаєте ви, все-таки реальний удар ядеркою? Або ж це ніщо інше, як блеф з боку Кремля та картопляних пособників агресії? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео. А ще всій нашій команді буде дуже приємно побачити від вас лайк і підписку на наш канал, якщо ви досі не є нашим підписником.